Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Російські ж безпілотники намагалися атакувати базу НАТО в Польщі в ніч проти десятого вересня. І про це вже пишуть видання «Ді Вельт» та «Шпігель». За попередніми даними, п'ять дронів летіли в напрямку логістичного хабу в Жешуві, через який Захід постачає зброю Україні. В НАТО вважають, що ці дрони свідомо порушили повітряний простір Альянсу. Загалом тієї ночі в небі Польщі зафіксували від двадцяти двох до двадцяти п'яти дронів, а це, кажуть військові, не може бути випадковістю. В уламках дронів не знайшли вибухівки. Того ж ранку ще два російські безпілотники залетіли в Литву. В НАТО підозрюють, що Росія перевіряла швидкість та ефективність їхньої реакції. Про все це і не тільки поговоримо далі. З нами Іван Тимочко, військовий експерт. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, все навзаєм. Пане Іване, додається інформації так з приводу дронової атаки російської на Польщу. Чи змінились, чи коригуються ваші, зокрема, висновки з цієї атаки?
Ну, напевне, я би поправив наших партнерів з НАТО, що не безпілотники свідомо залетіли, а росіяни свідомо запустили ці безпілотники. Бо е, це важливо. Між іншим, це, знаєте, чомусь і навіть там намагаються уникнути від того, щоб назвати Росію агресором, чітким агресором. Для мене, що я зараз бачу? На жаль, на жаль, жодна з європейських країн, яка опинилася в зоні ризику, так на, на рівні своїх лідерів не озвучила чітко там народи Польщі, народи Ба- Литви, Латвії, Естонії, народи Фінляндії, Франції, Німеччини. Не, не, не настільки для мене це важливо, але не озвучили і не сказали: народи, консолідуємося, організовуємося, вступаємо в війська, починаємо чітко готуватися до оборони, бо Росія під, біля нашого порогу, Росія біля наших дверей, Росія ворог, ми мусимо докласти всіх зусиль, щоб протидіяти. Єдине, що швидко Польщі провели, в Польщі, наприклад, провели соціологію пошуку, хто винен, так, і там українців призначили. Ми побачили, що далі схвильованості, стурбованості, якихось консультацій не пішли. На жаль, навіть НАТО якось дотепер так сором'язливо, лідери НАТО сором'язливо опускають очі і не хочуть назвати, що це агресія, вторгнення. Ми бачили навіть і лідер США відвертав погляд від журналістів і казав, ну, може, випадково, може, не випадково.
Це дуже стимулює, на жаль, агресію Росії. Тобто після оцих пусків російських безпілотників ми можемо чітко говорити, що Росія не гіпотетично, не теоретично, а на практиці готується нападати на європейські країни. Зараз вони провіряли не тільки стан готовності країн НАТО до спротиву, бо яка стан готовності, я думаю, російська агентура десь уже так чи інакше дослідила. Росія, бо навіть сам Орбан, Угорщина ж включена в єдину систему розвідок і оповіщень НАТО, доповів давно вже Орбан Путіну все розклав на картоці. На зараз насправді вони провіряли стан готовності їхнього населення країн Європейського Союзу до консолідації, до об'єднань, до виходу на вулицю. Оце для Путіна значно важливіше, бо він уже в Україні побачив, що напасти на армію – це одне, але коли народ проти тебе консолідовується, це, це провал навіть для надзвичайно вишколених і якісних військових. Перші російські військові, які наступали, ми всі знаємо, що в них нічого не не бракувало ні в плані озброєння, ні в плані вишколу, ні в плані фінансування, ні в чому, ні в плані навіть підтримки в межах Росії. Але вони навіть зрозуміли, як вони приблизно можуть обійти наші війська. Але вони ніколи не були готові до того, що українське населення настільки буде тотально консолідоване і готове чинити спротив. Перші дні війни в широкомасштабного вторгнення в Україні українське населення на дев'яносто п'ять відсотків вірить, що ми що переможемо в цій агресії. Російські війська прориваються до Києва. Європейські країни що шук проводять соціологію, хто винен. Тобто вони... Це для мене сталося якимось таким, можливо, я навіть не знаю, не те, що шаблоном розриву, але тобто ми розуміємо, наскільки в них, на жаль, є серйозні виклики і проблеми. Звичайно, з іншої сторони, поки Росія застряла в Україні в цих масштабних боях, звичайно, вони не спроможні відкривати новий фронт. Але що я ще для себе суттєво зробив такий висновок, Росія проводить зараз гібридну агресію проти європейських країн, абсолютно визначаючи різні вектори агресії. Безпілотники в Польщу – це пряма така, так, удар. Другий етап, чисто випадково, я вважаю, не випадково, почалися масові бунти у Франції з залученням масової кількості мігрантів. Ми побачили. Ми побачили погрози Росії Фінляндії, причому на рівні офіційних осіб Росії. Погрози в тому, що Фінляндія хоче на них напасти, і обов'язкової там агресивною відповіддю нападу на Францію. Тобто, бачите, Ми говоримо зараз три різні вектори, тобто, умовно кажучи, Польща, Східна Європа, Центральна Європа, Франція і Скандинави, Фінляндія. І проти кожної країни вони використовують певні інформаційні чи абсолютно механічні дії для того, щоб побачити, як приблизно в тих країнах відбуватиметься реакція щодо їхньої агресії, чи наскільки вони будуть консолідовуватись в спільних зусиллях, чи кожен буде намагатися вирішити перш за все своє глобальне чи не дуже глобальне питання в протидії росіянам. Тобто ми бачимо, що це є загальна стратегія Росії агресії проти країн НАТО і Європейського Союзу. Вона поділена на певні напрямки, і ми можемо з вами навіть десь в перспективі говорити, як здійснюватиметься російська агресія. Тобто, перше, все-таки повітряні удари, напевно, із Білорусії будуть бути по Польщі, буде пряма спроба вторгнення у Фінляндію. І ми розуміємо, чому, між іншим, тому що Фінляндія і Швеція має спільні, е, спільну військову логістику і структуру. Вони так розробили, тому що розуміють, що е, прямо в Фінляндії для фінів величезні ризики мати знищеними війська, якщо Росія зробить масований удар. Другий момент не менш важливий. Польща налічує приблизно там тридцять п'ять чи тридцять вісім мільйонів населення. Країни Балтії і Скандинавії теж у межах тридцяти мільйонів. Україна тридцять з чимось мільйонів. Чому я про це говорю? Вони набралися досвіду, як воювати, умовно кажучи, з армією чи з країною, яка там в чотири рази менша по населенню, але з різним рівнем консолідації чи блоків оцих з населенням. Тому будемо чекати найближчим часом ще неодноразові такі моменти. Я думаю, що зараз найшвидше десь в країнах Балтії несподівано з'являться зелені чоловічки, які будуть чисто випадково мати балтійське якесь естонське чи латвійське громадянство, але будуть чисто розказувати, як треба за поребрік відійти від адміністративних споруд. Тобто це буде швидше за все таке, і знов Європа буде консультуватися, визначати, не все так однозначно, ну вони ж там громадяни чи не громадяни, хоча ми будемо розуміти, що по суті це російська агресія, але всі будуть чекати дива. На жаль, історія, як бачимо, вміє повертатися, як кажуть, по спіралі і за маятником водночас.
Ну і в нас часу хіба що на репліку залишається, але тим не менш є реакція на інцидент з російськими безпілотниками, що порушили повітряний простір Польщі. Знаєте від кого?
Ем зе ес Китаю. Я процитую цю реакцію. Китайська сторона сподівається, що суперечки буде врегульовано шляхом діалогу та консультацій. Ось таке йдеться в заяві. Пане Іване, дуже дякуємо вам за, за відповіді і фахові пояснення. Іван Тимочко, військовий експерт, був з нами. Дякуємо, пане Іване.